Доброго дня, шановні одинадцятикласники! Тема сьогоднішнього уроку – призми. Ми продовжуємо їх вивчати і сьогодні на уроці розглянемо задачу номер 629. Знайдіть площу діагонального перерізу правильної чотирикутної призми, висота якої дорівнює 10 см, а площа основи 144 см квадратних. І давайте згадаємо, що правильна чотирикутна призма – це призма, основами якої верхня і нижня основа є квадрати, а бічні грані – це в нас рівні чотирикутники. Давайте її зобразимо. Так. І в нас йде мова про діагональний переріз. Що це таке? Якщо я хочу намалювати діагональний переріз, я буду проводити діагональ у верхній основі, у нижній основі, і отримана площина D, D1, B1, B – це і є діагональний переріз призми. Висота цієї призми за умовою дорівнює 10, тобто ці всі ребра в мене 10 см. І давайте запишемо дано. А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1, правильна призма. Її висота АА1 дорівнює 10 см. Площа основи, тобто площа А, Б, С, Д 144 см квадратні. Знайти площу діагонального перерізу, тобто площу D, D1, B1, B. І давайте подумаємо, як ми це можемо зробити. Якщо в нас правильна чотирикутна призма, в основі є квадрат. І за умовою ми знаємо площу цього квадрату. Тобто площа А, Б, С, Д вже нам відома. Давайте згадаємо формулу, за якою ми можемо знайти площу квадрата. Це його будь-яка сторона, ну, наприклад, АД у квадраті. І за умовою це 144.
Тобто наш АД – це корінь зі 144, і це буде 12. Тобто мені відомі вже всі розміри і нижньої, і верхньої основи відповідно. Для того, щоб знайти площу діагонального перерізу, який є, до речі, також прямокутником, мені потрібно знати довжину ДБ. І я знаю вже, що в основі в мене квадрат, і я знаю його сторону. Давайте згадаємо, як ми можемо знайти діагональ квадрата, якщо ми знаємо його формулу, його сторону. Є формула, яка нам говорить, що діагональ квадрата – це його сторона помножена на корінь з 2. Це формула, яку ми можемо використовувати для будь-якого квадрату. Тобто 12 коренів з 2 сантиметрів – це буде його діагональ. Ну і третя дія, я вже можу знаходити площу D, D1, B1, B. Це прямокутник. Площа прямокутника – це його одна сторона BD помножити на іншу сторону, ну хай буде BB1. BD в мене 12 коренів з 2, BB1 10. Отримаю 120 коренів з 2 сантиметрів квадратних. Це вже відповідь. 120 коренів з 2 сантиметрів квадратних. Наступна задача, яку ми розглянемо, це номер 637. Виміри прямокутного паралелепіпеда 3, 4 і 5. Знайдіть кут між діагоналлю паралелепіпеда та його найменшою гранню. Будуємо прямокутний паралелепіпед. Виміри 3, 4, 5, тобто це довжина, ширина і висота. Запишемо дано.
А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1, прямокутний паралелепіпед. І його виміри. Ну, давайте візьмемо, наприклад, BC у нас буде 3 см, АБ 4 см і ББ1 5 см. І ще в нас було завдання знайти кут між діагоналлю паралелепіпеда та його найменшою з граней. Давайте подивимось, якщо в нас це 3, це 4 і висота 5, то найменшою буде та грань, яка буде мати найменші виміри. Тобто це наша основа. І я маю провести діагональ і знайти кут. Давайте проведемо діагональ паралелепіпеда D1B. І щоб знайти кут з основою, проведу ще діагональ у нижній основі. Тобто кут між цими діагоналями це і буде той кут, який я буду шукати. Знайти мені потрібно кут D1BD. І давайте початком подивимось. Цей кут у нас є в трикутнику DD1B. Давайте спробуємо знайти виміри цього прямокутного трикутника, тому що в нього ж тут буде прямий кут. DD1 – це в нас бічне ребро, і воно утворює з основою прямий кут завжди. Тобто з усіма точками, які будуть проходити через D, з усіма прямими, вибачте, які будуть проходити через точку D, він буде утворювати 90 градусів кут.
Так, тобто, якщо я буду знати виміри цього трикутника, то за допомогою тангенсів або подивимось, може він вийде рівнобедрений, я зможу знайти цей кут. Давайте почнемо. Розглянемо для початку трикутник АДБ. Він також в мене прямокутний, бо кут А 90 градусів. І я в ньому знаю, дивіться, BC точно таке ж в нас АД, тобто також 3, і АБ 4. Я знаю два катети. І зараз знайду гіпотенузу. Тобто за теоремою Піфагора я знаходжу ДБ у другому, це буде АД у другому плюс АБ у другому. ДБ дорівнює 4 в квадраті плюс 3 в квадраті. Можна помітити, що він є єгипетським, тобто ДБ буде 5. Ну, якщо не помітили, то просто порахувати. Тут 16 плюс 9, це буде 25, тобто ДБ у нас дорівнює 5. 5 і висота також у нас 5 за умовами. І дивіться, що виходить. Це прямокутний трикутник, у якого два катети рівні. Тому я одразу можу сказати, що і кути рівні D1 і B, і вони будуть по 45 градусів. Давайте запишемо. D, D1 дорівнюють DB і дорівнює 5 см. Звідси випливає, що трикутник D, D1, B прямокутний і рівнобедрений. Тому кут D1 дорівнює куту B і дорівнює. Давайте більш детально запишемо, як ми це знайшли. 180 мінус 90, і в нас таких кути 2. Тобто по 45 градусів. І це вже відповідь. 45 градусів. І розберемо ще одну задачу. Це номер 635.
А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1, прямий паралелепіпед. К, Л, М середини ребер АБ, А1, Б1, Б1, С1. Побудуйте переріз паралелепіпеда площиною, яка проходить через точки К, Л, М. Знайдіть площу перерізу, якщо АА1 6 см, ЛМ 10 см. Будуємо. Хто не встигає, можна натискати паузу і далі продовжувати. В нас є дано А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1, прямокутний паралелепіпед. В ньому К, Л, М середини ребер. Так, К середина АБ, Л середина А1, Б1, вони будуть рівні. І М середина Б1, С1. Так. І нам потрібно побудувати ще цей переріз. І відомо, що АА1 дорівнює 6 см, ЛМ дорівнює 10 см. Знайти площу цього перерізу. Я поки що поставлю КЛМ, але це ще не переріз. Зараз ми його будемо шукати. Я нагадую, що сполучати у просторі ми можемо тільки ті точки, які лежать в нас в одній площині. Мається на увазі площині бічної грані, наприклад. Ну, я бачу, що ці точки К і Л точно лежать в одній площині, Л і М також лежать в одній площині. І зараз ми знайдемо, де ж ця площина буде виходити через нижню основу і через бічну іншу грань. Я проводжу паралельно Пряму і ще одну пряму, також паралельно ті, що вже були в нас задані. І отримаю нову точку. Хай це буде точка N. І тепер вже мені відомий цей переріз. Я ще додала сама точку М, я її побудувала. І буду шукати його площу. Також мені відомо, що LM в мене 10, і ми з вами розуміємо, що це буде симетрично відбуватися, тобто КН також 10. А А1 це в нас висота, це буде 6. І ББ1 також 6. І дивіться, ББ1 і ЛК також вони будуть однакові. І залишається зробити запис. Перша дія. У нас є переріз, якого не було спочатку на малюнку. Ми його малювали самостійно. Тому давайте опишемо, як ми це робили. В нас є точка М, яка середина B1, C1, і є точка L. Так, і в нас ЛК паралельно МН ми провели, і наша КН паралельно ЛМ. І в нас вийшов ЛМНК переріз. І що нам відомо про цей переріз? Ну, знову ж таки, дивіться, в нас ЛК паралельно АА1, ми його так будували. І АА1 це наше ребро, воно буде перпендикулярно до АБ. Тобто, якщо одна з двох прямих перпендикулярних між собою паралельних перпендикулярна третій прямій, то і друга пряма буде перпендикулярна цій прямій. Тобто, про що я зараз кажу, подивіться на рисунок наш. Якщо тут 90 градусів, то і тут буде 90 градусів. Тобто наша ЛК перпендикулярна до АБ.
І також, якщо в нас А1 перпендикулярно до всієї площини АБЦ, то і наше, давайте так запишемо, звідси випливає, що наше ЛК також буде перпендикулярно до цієї площини. Тобто ЛК буде перпендикулярна до всіх прямих, що є в цій площині, в тому числі і КН. Тобто в нас кут ЛКН буде 90 градусів. Також нам відомо, що МН аналогічно буде все, як і в ЛК, і також МН буде перпендикулярно КН. І тоді в нас виходить, що ЛКНМ прямокутник. Ну, знайти площу прямокутника дуже просто. Площа ЛКНМ дорівнює 6 помножити на 10, 60 сантиметрів квадратних. Тобто, дивіться, просто так взяти і перемножити ми не можемо. Ми маємо пояснити, чому саме ми вирішили, що це прямокутник. І після цього вже можемо спокійно знаходити його площу. Домашнє завдання. Це номер 634, 636, 641. Дякую за увагу. До побачення.